Накавували понад сто тисяч гривень на медичні турнікети. Зробили це у будиночку Святого Миколая у благодійній кав'ярні «Благокава».
Нещодавно ми проводили збір на закупівлю двохсот турнікетів. двісті турнікетів – це двісті людей можуть отримати ось таку річ, яка фактично буде спасати їм життя, коли, не дай Бог, щось трапиться. І ми збирали десь майже три тижні і зібрали сто чотирнадцять тисяч гривень. Закупили, ось вони до нас приїхали. Частина вже при-, поїхала до наших бійців із сто шістнадцятої бригади, а наступні розкладаємо в аптечки і роздаємо їх за запитами.
У цій кав'ярні, окрім кави та смаколиків, різні поробки, прикраси і не тільки.
В нас е, все дуже смачне, у нас все приносять волонтери, все домашнє, домашня випічка. Е, Весь прибуток у нас йде в скриньку на З С У, тобто весь прибуток. В нас є ще різні аксесуари, сережки, намисто, великий вибір у нас смачної кави, різноманітний на весь смак, є лимонади.
У свій вихідний прийшла попити благокаву пані Діана. Говорить, у цьому закладі і працює.
Я дуже часто приходжу на свою роботу в вихідний. Я навіть коли хочу купити каву десь, я так: ні, треба йти в будиночок Миколая, там, де завжди затишно, там, де ти можеш випити найсмачнішу каву в світі. Ну, дуже багато де е, пробувала каву, але у нас найсмачніша.
Нині благодійники збирають гроші на квадрокоптер. Усі охочі, купуючи благокаву, смаколики чи сувеніри, можуть не тільки поласувати, насолодитися смаком ароматного напою, а й задонатити на Збройні сили України.